Всім привіт! Сьогодні у нас буде інтерв'ю із Владиславом Головко. І ми будемо говорити про біг, про його можливу користь та стереотипи. Я тільки перед початком нашого інтерв'ю дізнався, що вам 54 роки. І, чесно кажучи, я здивувався, оскільки ви виглядаєте набагато молодше. Скажіть, це секрет саме в тому, що ви займаєтесь бігом, чи, можливо, є якісь інші у вас секрети або таємні речі?
Таємні речі, ну, я думаю, дуже великих добрий день таємних речей таких вже й нема. Мама з папою доклалися трошки до цього процесу, понятно, як у всіх нас. От, хоча біг, ну, певною мірою, звичайно, свій вплив, я думаю, що дав. Я думаю, що в процесі нашого інтерв'ю, думаю, що буде багато чого зрозуміло, в чому справа, що він дійсно дає, і не тільки мені, а взагалі тим людям, які цим займаються, ну, як любителі, скажімо.
Добре. Нещодавно в Гадячі відбулася непересічна подія. У нас був гадяцький забіг. Так, організаторами виступали активні парки, і багато людей не розуміють, що це, яка їхня структура, тому пропоную поговорити про них. Тому що те, що держава починає включатися в спорт, починає це все фінансувати, починає це пропагувати, є важливим.
Так, згоден. Причому важливо тут не скільки те, що держава включається в спорт, спорт вона давно включалася. Тут важливо те, що це вперше практично починається фінансування саме отаких от культурних заходів, пов'язаних із любительським бігом. Не саме спортивним, там, де є великі досягнення, медалі, то зрозуміло, на державному рівні це давно було, навіть в радянські часи, а от саме в аматорський біг.
Угу.
Тому що таким чином навіть держава визнає користь цього процесу в світоглядному сенсі. Якщо взяти будь-яку європейську країну, там, будь-яку Німеччину, Італію, Польщу, там, будь-яку і східноєвропейську навіть, то в кожному такому місті, як Гадяч, як Миргород, Полтава, є така гарна традиція, вже кілька років проходять півмарафони, марафони, і причому їх бігають не спортсмени на результат, серед, звичайно, їх є і такі, але левовою частиною це прості люди, звичайні. Я свій перший марафон, наприклад, пробіг у Флоренції, і це був 38-й марафон, це було в 2018 році.
Угу.
Уявіть собі, 38-й регулярний щорічний марафон у місті Флоренція, Італія.
Ну так, неймовірно.
Ну, порахуйте, скільки це разів і в якому, коли був перший, в якому році. Да? Це ж післявоєнна епоха, там відбудова, а люди бігали марафони, значить, що то в тому є. От давайте розбиратися, що цікавого там є.
Ну так. Так, давайте ще трішки поговоримо про те, що...
Про активні парки, якщо, перепрошую, я не відповів на питання.
Так.
Програма «Активні парки», вона, давайте так, є Міністерство молоді і спорту України, так? І при цьому міністерстві є підрозділ, який називається «Спорт для всіх». І є відповідний такий підрозділ, філія його в обласному центрі, у Полтаві у нас. От він якраз опікується програмою «Активні парки». Це державна програма, яка фінансує, знаходить підрядників. В даному випадку підрядником у нас виступає біговий клуб «Нюран», який має відповідну інфраструктуру і технічні можливості для того, щоб проводити такі заходи. І от силами компанії «Нюран» були проведені такі заходи і реалізована ця програма, у тому числі і в нашому місті. Наше місто завдяки тим заходам і Гадяцькому сафарі, яке проводилося 5 років поспіль на території нашої громади, заслужили право в числі 40 таких осередків в Україні проводити такий захід у нас.
Угу.
Тобто такі заходи, як правило, проводять в великих містах, в обласних як мінімум. В районних центрів дуже мало, таких як Гадяч, які мають честь і можливість надавати своїм громадянам можливість долучатися до цього процесу. Десь так.
Зрозуміло. Добре. Це державна програма, так?
Державно.
І в деяких людей може виникнути питання, а чи на часі фінансувати такі заходи?
Ви знаєте, це питання співзвучне, наприклад, з таким питанням, чи на часі взагалі здоров'я людей. І це питання аналогічне питанню, а чи біг це здоров'я, чи ні? От давайте, мабуть, поговоримо про це, і тоді ми відповімо відповідно і на це питання.
Угу. Так, добре, згоден. Скажіть, будь ласка, що дають регулярні заняття бігом людям? Як воно впливає на здоров'я людей?
Позитивно.
Позитивно. <laughs> Хорошо.
Якщо робити це з умом. От я думаю, що ми маємо в подальшому розшифрувати цю тезу.
Так. Так, добре. Скажіть ще одне. Серед моїх знайомих, так, дуже багато людей, які насправді думають, що біг – це щось несерйозне. Біг – це не те, що може сильно вплинути на ваше здоров'я або якось допомогти. Вони більше займаються, наприклад, в спортзалі, займаються там іншими видами спорту. От скажіть, будь ласка, чи можна якось біг порівняти із заняттями в спортзалі?
Ну, я так розумію, ми перейшли говорити про стереотипи, пов'язані з бігом, так?
Ну, так.
Ну, вже в якомусь сенсі. Це теж можна назвати стереотипом свого роду. Я би не співставляв заняття бігом із заняттям іншими видами спорту на аматорському рівні, тому що кожне заняття має на меті певні свої моменти, свої там цілі.
Угу.
Якщо говорити виключно про вплив здоров'я, то я би виділив тут дві категорії занять. Це занять кардіо саме як бігом, да?
Угу.
Туди же я би відніс там велоспорт, наприклад, там плавання, можливо, да? Ну те, що там, де є динаміка, там, де є високий пульс. Так? І заняття, які більше покликані на якісь м'язові навантаження. От оце дві такі групи видів занять, які мають бути і те, і те, але основою все-таки є кардіо. Чому, можу пояснити, якщо то на то буде в нас час і можливість.
Добре, добре. Скажіть, дивіться, ми знаємо, що в будь-якому спорті дуже важлива техніка. Так, і от біг не є виключенням через те, що людина може займатися спортом, вона може бігати, але може робити це неправильно і тим самим може якось пошкодити собі суглоби або, наприклад, ноги взагалі. Якщо, наприклад, це буде непрофесійне взуття. От, наприклад, важливо мати професійне взуття, щоб займатися бігом.
Є така штука, я би сказав так, починаючи з першої частини формулювання твого питання, моя бабушка колись сказала, що з дурного ума і з віника можна вбитися. Тому, звичайно, що усе має сенс, і техніка теж, і підбор взуття теж. Ну, не формат просто нашого сьогоднішнього з тобою інтерв'ю говорити про всі ці нюанси. Давайте поговоримо про саме головне, що є. Ну, перше, це те, що техніка бігу дійсно вона впливає взагалі на функціонування опорно-рухового апарату. І ті люди, яких не виходить бігати, от саме дуже багато причин пов'язаних з тим, що ніхто не давав зворотний зв'язок, а як правильно почати бігати, як ставити стопу, да, як великий крок робити чи маленький, який каденс, тобто частота кроку.
Угу.
І там є багато дуже таких моментів, швидко бігати чи повільно, в якому темпі, в залежності від там вашого зросту, стану здоров'я і такого іншого. Ну, такі багато є моментів. Тому, ну, що тут ще сказати? Таке питання якесь таке об'ємне, воно перетинається з тими остальними стереотипами. Тут,
Ну так, ну насправді говорити про спорт, говорити про біг неможливо не поговорити там про стереотипи, тому що вони постійно крокують.
ну, ми вже почали про них, так.
Багато людей насправді не починають займатися спортом і бігом через те, що прям дуже сильно в них вірять. І, можливо, от в нашій розмові ми деякі з них з вами і спростуємо.
Угу.
Наприклад, чи взагалі є якісь протипоказання, щоб людина займалася бігом?
Так, із класичних протипоказань зразу, коли людина приходить на тренування, як аматор навіть, і каже, що я хочу займатися регулярно бігом, то, на жаль, є два стандартних протипоказання. Це вже порушення в роботі серця, вже вроджене, це або вже була операція, або є діагноз відповідний, да, який ну, клінічно просто забороняє відповідно цей діагноз <clears throat> мати навантаження, високий пульс, щоб був.
Угу.
І друге, це вже проблеми опорно-рухового апарату. Це суглоби, це, можливо, там хребет, це коли вже щось опероване, можливо, вже якісь там стоять відповідні там Протези, деталі, шунти, таке інше. То не в усіх, а в деяких випадках це є протипоказанням. Хоча є випадки, коли люди міняють, наприклад, кульшовий суглоб стегна і бігають іще марафони, айронмени, і таке є. Але просто що так якби взятися допомагати людині радити вже в цьому випадку, я би не взявся, тому що там, ну, все-таки має бути нагляд того лікаря, який вже опікувався цією людиною і знає її стан здоров'я і перебіг стану реабілітації. Тому, ну, от так.
Зрозуміло. Ви задали за суглоби, так?
Так.
Існує ще один такий стереотип, що чим більше людина бігає, тим швидше суглоби в неї стираються. Ось це, мабуть, один з таких найпоширеніших стереотипів, і я знаю, що це далеко не так. Будь ласка, поясніть.
Ну, почну з кінця. Да? Жити взагалі вредно, з кожним днем все ближче до смерті, да? Якщо цю логіку взяти. Якщо брати логіку іншу, то я особисто вважаю, і це кредо таке, можна сказати, життя, що не настільки важливо довго прожити, як важливо прожити його активно. Так от, якщо цю логіку брати, то тоді немає проблеми в бігу стиранні суглобів. Чому? Тому що, наприклад, якщо брати такий суглоб, як колінний, то в ньому є 5 сумок для змазки. І вони, якщо людина обездвижена, то вони не працюють, відповідно, тоді хрущить суглоб, і він тоді виходить з ладу дужче. Це так, як машина в гаражі. Якщо вона стоїть, то це не означає, що вона через 10 років буде нова. Так само і стан людського організму, тому що фізіологічно він теж має працювати. Коли він працює, там все змазується. Коли він не працює, все хрящується, і тоді ой, поламав ногу на рівному місці. Да? Тому тут ви правий, тут навпаки, регулярні, але в міру і правильно побудовані навантаження, при правильно поставленій техніці бігу, коли ти ногу не вперед виставляєш, а підставляєш під себе, щоб навантаження не було на суглоб, а щоб навантаження було на зв'язки і на сухожилля. Це тренується, і тоді людина не має проблем з цим.
Угу. Ще один важливий стереотип, який для когось може стати мотивацією. Так, це те, що люди вірять, що якщо вони будуть займатися бігом, вони зможуть скинути зайву вагу.
Так, це можливо і реально, але, скажімо так, до процесу втрати ваги, або я би сказав навіть так, не те, що втрати ваги, а нормалізації ваги.
Угу.
Тому у нас не задача схуднути, тому що схуднути від слова худо, да?
<laughs> Так.
<laughs> Тому так само, як спорту слово портить. Да? <clears throat> Да, ми говоримо про фізичну культуру.
<laughs>
Так от, щоб гармонізувати, я би сказав, свою вагу, привести її до стану гармонії, якраз біг в цьому дуже доречний. І дійсно, якщо говорити все-таки про втрату ваги, якщо вона є зайвою, звичайно, то, звичайно, її можна нормалізувати і, відповідно, скинути вагу. Єдине, що треба знати фізіологію цього процесу.
Щоб довго не розповідати, скажімо так, є три фази втрати калорій при підвищенні пульсу. От якщо людина біжить на низькому пульсі, він прикладає небагато зусиль, то вона біжить, як кажуть, на жирах. Що це означає? Основою енергії, яку організм бере із своїх ресурсів, є жири. Є такий жировий ліпідний обмін, да, який включається саме при низьких пульсах.
Угу.
Тому задача навчити організм бігти довго, повільно. Оце те, чого наша школа, на жаль, не вчить, тому що, ну, фізична культура, предмет є такий в школі, фізичної культури в цьому сенсі, на жаль, нема. От якби люди всі знали, наскільки це корисно, то отут якраз треба навчитися бігати на жирах. Тому що якщо ти підвищуєш темп, то ти переходиш уже на інше паливо. Це, знаєте, як з газу на бензин переключається машина, так і у нас, коли ви пульс там в середню зону, вже пульсову, скажімо, переводите, то ви переходите на харчування вже вуглеводне.
Угу.
Тобто спалюються вже глікогени вуглеводні. А потім уже третя фаза, там уже набагато складніші процеси, там організм вже виживає. То там, ну, на високих пульсах не треба знаходитися дуже великий період часу, це вже так звані інтервальні тренування, це вже фахівці знають, як це робити, і там просто не треба, там, ну, щоб паморочилося і довго бігти на високому пульсі, це важко і, скажімо так, не корисно. Тому правильно підбираючи темп, дистанції, особливо дуже важливо мати фази і періоди відновлення після пробіжок, тоді це все йде абсолютно на користь. І десь 80, ну, 75-80% дистанцій або часу в бігових тренуваннях має займати саме низькопульсний біг на жирах. І от тоді, ну, правда, не за місяць-два, як в залі, да, коли ти можеш зігнати там 10 кілограм, і що спортсмени роблять перед тим, перед зважуванням, да, плюс дієти.
Угу. Так.
А саме природним шляхом, без всяких дієт, протягом там року-півтора можна перевести себе до ідеального стану. Причому це не завжди 90-60-90. Ніхто з нас не знає, які у нас реальні параметри мають бути гармонійними. От коли рік-два будете займатися бігом, отак, правильно, да, то ви прийдете до тих параметрів, до тих форм, які саме для вас є максимально гармонійними. Оце є, ну, нормалізація, гармонізація свого стану. Оце біг дає.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще таке. Якщо людина починає займатися бігом, і от при першій же пробіжці у неї болять ноги, болять руки, болить спина.
Та, буває. Дуже часто і практично завжди.
От чи слід їй подумати, а ні, біг це не моє, я хочу там, я краще піду в спортзал, я буду щось робити інше, але от не знаю, біг
Не моє.
не моє. Так, воно не на часі.
Або не на часі.
Біль, оцей біг, для чого, задишка, для чого воно мені потрібно? От чи слід людям переставати бігати після першої спроби?
Так. Де та межа? Да? Де моє, де не моє.
Так.
Друзі, для того, щоб було легко потім, треба все-таки певно, як би сказати, ну, мати силу волі, включити волі для того, щоб все-таки перебороти якісь моменти, які будуть некомфортні. Ну, не буває так, щоб все було комфортно і без нічого. Ну, ви подумайте, будь-які результати ростуть тільки тоді, коли вам некомфортно. Це в усьому, це в навчанні, це в роботі, це в бізнесі, це в особистому житті, будь-в чому. Коли ви напрягаєтесь, ви щось маєте. Коли все вам дуже легко дається, да, то лежання на дивані, перегляд серіалів, ну, на жаль, не веде ні до чого особо. Да, там, ну, певне задоволення, можливо, тимчасове, але, в принципі, в житті воно нічому не допомагає. Так само і тут. Інша справа важлива, от що. І дуже гарно, що ти це запитання задав, тому що маю відповідь, чому в більшості людей не виходить почати бігати, навіть якщо люди мають реальне бажання. Тому що вони попадають в, як би сказати, у них неправильні очікування від цього. Вони думають, що вони почнуть бігати і зразу вони почнуть там мати задоволення, оту ейфорію бігуна, про яку там пишуть, кажуть, показують.
Так.
Да, воно так не працює. Зразу треба пройти фазу певну погіршення, загострення. Потім після фази загострення вже йде фаза виходу, і тоді вже йде ота ейфорія може бути. Так? І для цього дуже важливо, є зворотний зв'язок. От саме тому в програмі «Активні парки» започатковано в кожному осередку, де ці активні парки, в тому числі і у нас, вони засновані. Є тренер-координатор, от, яким я є в нашому регіоні, наприклад, який з задоволенням абсолютно безкоштовно для кожної людини може дати зворотний зв'язок, що по техніці бігу, що по протипоказанням в його ситуації, да? Дати рекомендації, що краще робити. Якщо я бачу, там, чи мої колеги бачать, що є там ну, така велика вага, можливо, ми навіть там порекомендуємо зразу походити, можливо, скандинавську ходьбу зразу, тому що скандинавська в чому плюс? В тому, що розвантажується опорно-руховий апарат. Тому що якщо зайва вага, або вже люди вже похилого віку, які вже, ну, трошки функціонал вже не той, то для того, щоб розвантажити навантаження на опорно-руховий, тоді підключаються палки, які розвантажують верх, і тоді немає такої навантаження на поперековий відділ, на середній відділ хребта і на, відповідно, колінні і всі інші суглоби. Тому дуже важливі ці рекомендації. Саме з цією метою є два тренування в тиждень, 18:30 на Колосі у Гадячі і 9 ранок лісовий крос у Вельбівці біля будинку культури Вельбівки.
Угу.
От. І це абсолютно безкоштовно, якщо хто хоче, може доєднуватися, і ми ведемо от в такому в діалоговому такому форматі, ну, от, разом бігаємо. Я теж можу бігати. Ну, багато хто людей думає, що та це там уже спортсмени, які там марафони бігають, значить я до них прибіжу і це я буду там пішком іти, а вони будуть попереду мене бігти, як я буду виглядати. Ні. Я вам скажу, навіть Кіпчоге, який з двох годин вибіг марафон нещодавно, да, установив абсолютний рекорд, то щоб ви знали, то він половину своїх дистанцій бігає в темпі під 7.
Так.
7 – це, ну, так, як ти побіжиш, як я побіжу, як будь-хто побіжить. Тому що в його основі тренувань теж є повільний біг. Уяви собі, наскільки це важливо. От люди цього не знають, треба це просто спробувати. Тому варто просто почати і мати когось, ну, якщо, можливо, в кругу, в колі ваших людей, може, є люди, які можуть дати такий зворотний зв'язок, які вже мають, проходили там теж, можливо, якісь курси. Я, наприклад, займався у кількох майстрів спорту з триатлону і з бігу, які вели там мене, да, і я бачив, як вони працюють, на що вони звертають увагу, які книжки вони читають, да, до яких там показників вони там додивляються і дослухаються. От. І, відповідно, так само просто дублікую і працюю з людьми. Це мені дуже подобається, і це, можна сказати, моя така місія, що це, ну, це, можливо, не стихія, але точно та місія, яка не покликана, не пов'язана з заробітком грошей, з професійною діяльністю, яку я маю іншої сфери, так?
Ваша стихія.
Але це дійсно для душі і допомога людям реально. Так що дуже радий, що з одного боку держава долучилася і ми маємо таку технічну і фінансову можливість, а з іншого боку класно, що в цій можливості маю власну можливість брати в цьому активну участь.
Насправді додам, що дійсно це надзвичайно важливо, коли є людина, яка вам готова допомогти правильно в чомусь розвиватися. Тому, шановні глядачі, якщо ви подивились це відео, якщо ви давно хотіли почати займатися бігом, обов'язково звертайтеся до Владислава, я впевнений, що він вам допоможе. В будь-який момент він вам пояснить. І ще одне, скажіть, будь ласка, чи будуть найближчим часом якісь марафони, напівмарафони, де, можливо, люди, які вагалися, от захочуть вперше взяти участь?
Так, звичайно, це будемо ми. Ми вже 5 років поспіль проводили Гадяцьке сафарі, воно зазвичай проходило в канун дату захисника вітчизни. Вона раніше була на Покрову 14 жовтня, зараз в минулому році її перенесли на 1 жовтня. Так? І от, виходить, остання субота вересня – це якраз у нас традиційний забіг Гадяцьке сафарі, де він традиційно стартує з Лютенського поворота, якщо знаєте, за Вельбівкою, де ліс закінчується, де дуже класна дорога.
Так, звісно.
Да. І в сторону туди Соснівки, Лютеньки, є такий мальовничими пейзажами, асфальтом, сподіваюсь, асфальт буде ще кращий до наступного івента. Да, постараються, думаю, наші очільники і ми. От, і там можна буде це зробити. Причому, скажу так, часто, часто питають, а навіщо взагалі оці забіги з точки зору того, що можна ж бігати по стадіону, просто по парку, там ще десь.
Так.
От що вони дають? Вони, знаєте, що дають? От, і чого в світі їх багато таких, там є там, ну я можу багато розповідати, немає часу просто на це. Є 6 забігів в світі, які називаються це марафони мейджор. Тобто це самі круті марафони, де бостонський марафон збирає, наприклад, 60 тисяч чоловік. Уявляєте Собі?
Нічого собі.
Тобто перші ті, що фінішують, дехто ще тільки стартує. От наскільки багато людей, що просто більше 2 годин проходить цілий старт людей. І як ти розумієш, там не то, що не всі спортсмени, а там 99,9 не спортсмени людей.
<laughs> Ну да.
Чомусь вони бігають. Чому? Тому що отакі івенти, вони заранше повідомляються. Я думаю, що наші очільники теж почують і теж будуть якось заранше орієнтувати людей, щоб отакі, як у нас були ці забіги, ми про них знали раніше, да? А не з уст в уста передавали, хто кому може, щоб це якось було більш організовано. Ну, мабуть, трошки не на часі, розумію, не без того. От. Що це дає? Це дає класну прив'язку, мотивацію. Тому що коли ти встаєш, а йде дощ, а тобі треба тренуватися, і коли в тебе немає забігу через місяць, то ти можеш думати, та ладно, завтра побіжу, правильно?
<laughs> Ну так.
А от коли в тебе через місяць забіг, і ти розумієш, що якщо ти зараз не побіжиш, ти не виконаєш план тренувань, ти не підготуєшся, значить вмирати будеш на дистанції. От тому воно мотивує. Тому це все дуже важливо, і слава Богу, що держава теж це вже розуміє.
Я вам дякую за інтерв'ю. Це було, як на мене, надзвичайно цікаво, інформативно.
Ну, дякую.
Я сподіваюся, що все-таки люди подивляться, зрозуміють, що біг – це не страшно, біг – це навпаки чудово, це корисно, і будуть приєднуватися. І оце бігове ком'юніті у нас буде тільки зростати. І на наступному марафоні ми вже побачимо там сотні, 2, 3, 4, 5 тисяч людей, які будуть бігти цей марафон, і також будуть знаходити нові знайомства, нових друзів і будуть ділитися між собою власним досвідом.
Ой,
Я вам дякую.
це штука світоглядна. Да. Я теж вам дякую за освічення цього процесу. Думаю, що це все згодом стане теж культурою, як у всій Європі, як у всьому світі.